Якщо ви, власник магазину, торгуєте самі за прилавком, а прибутку не вистачає, щоб доробити ремонти в своєму домі, то, скоріш за все, вам бракує грошей, щоб закупити необхідні будматеріали у потрібній кількості і найняти нормальних майстрів. Ви боїтеся, що ціни на роботу майстрів і на будматеріали скоро виростуть ще сильніше. Ви із сім'єю змушені жити разом із будматеріалами в домі. Ваша дружина втомилась кожного дня прибирати у будинку пил від будматеріалів. То я можу вам допомогти позбутися того, що насправді заважає вам отримувати більше грошей від свого магазину. Я проводжу безкоштовні консультації, щоб допомогти власнику магазину збільшити прибуток свого магазину і нарешті доробити ремонт у будинку, торгуючи самостійно і не залізаючи в кредити, щоб врешті-решт позбутися будматеріалів, привести свій будинок у такий вигляд, як хотілося, зробити кожну кімнату такою, як планували, щоб усім було досить місця і було комфортно на будь-якому поверсі. На консультації ми з вами розберемо, що заважає вам збільшити прибуток настільки, щоб закупити необхідну кількість будматеріалів і найняти нормальних майстрів. Чому усі відео, які ви дивились, статті, які ви читали, поради, до яких прислухались, у інших спрацювали, а у вас ні, і не спрацюють? Чому ви працюєте не менше, ніж ваші друзі і знайомі, але вони заробляють більше і легше, ніж ви? Чому, кладучи усе, що вторгували в свою кишеню, вам і вашій сім'ї вистачає тільки на найнеобхідніше – комуналка, їжа, одяг, ну і пальне? Ви отримаєте мінімум п'ять інсайтів по вашій ситуації за одну годину, без води, без продажу чергового курсу. В результаті ви отримаєте розуміння, у чому корінь усіх проблем із прибутком у вашому магазині і як діяти у вашій ситуації, щоб магазин почав приносити необхідну суму для завершення ремонтів у будинку. Цього тижня я можу взяти тільки двох людей на розбір. Щоб записатись, напишіть мені у Telegram «Хочу розбір» за посиланням в описі до цього відео або в шапці каналу.